Прості правила для здорового та сяючого волосся. І перше правило – це робити масаж шкіри голови перед миттям. Це потрібно для покращення кровообігу та прискорення росту волосся. Наступне правило – мити волосся за мірою його забруднення. Не раніше і не пізніше, ніж це того потребує. І обов'язково ретельно прочесувати густоту перед миттям, аби запобігти зайвому вириванню волосся. Звичайний рушник вже давно замінила на спеціальний тюрбан. У мене, до речі, від українського бренду Монму. Цей тюрбан має унікальну форму та поєднує махру та натуральний шовк. Махрова сторона обережно вбирає зайву вологу, а шовкова пригладжує лусочки та мінімізує тертя. Наступне правило – це обов'язково сушити волосся феном і не давати йому довго перебувати у вологому стані. Також взяла за правило обирати тільки якісні гребінці з м'якими зубчиками. Наступне правило врятувало моє волосся від ламкості та заломів. Треба просто замінити звичайні резинки на шовкові та м'якенькі. І останнє правило – не лягати спати з розпущеним волоссям. Собі я завжди роблю слабенький високий хвіст.